Поехали. Автомат должен быть на предохранителе.
Все сказала.
Дорогі мої, отже, Арей — це родина, у нас такий слоган, і взявся він не на пустому місці. Сюди приходять до нас люди родинами, і родини тут створюються. Ви поки що ще не родина, але лише, ну, скажімо так, не узаконили <laughs> свої стосунки.
Ну, все буде.
<laughs> Скажіть мені, як ви познайомились?
Все буде.
Ви пам'ятаєте цей день, як ви познайомились?
Звісно, я можна?
Да.
Дякую. Я перейшла в батальйон «Арей», і ми познайомилися в підрозділі, в якому я тепер служу. Нічого прям супер цікавого не було. <laughs> Просто я прийшла сюди медиком, яким я зараз і служу, і зустріла його прямо в перший день, як мене знайомили з особовим складом.
І враження?
Ну, враження. <laughs> Цікаві враження були. Він просто щось застіснявся.
Ну да.
Опустив голову, очі, не дивився на мене і не балакав. Я помітила, що він єдиний, хто зі мною не привітався.
Ага, тобто ти тепер йому мстити будеш все життя, так?
Звісно, я над цим працюю.
Антон, розкажи своє враження від Мирослави, як ти її побачив вперше.
Та вона все правильно розказала, да, я застіснявся, як ото первокласник, знаєте.
А чого застіснявся?
Ну, вона красива, така зайшла вся, ну. Я тут уже 3 місяці був, тільки з позиції вийшов, тут дівчина зайшла, я аж в шокі був. Там. Я чуть не поплив.
Ну, судячи з усього, поплив таки.
Поплив, да. Ну, не мог з нею забалакати даже, <laughs> якщо чесно, да.
А, добре, як все почалося?
Ну, ми проводили багато часу разом, по-іншому ніяк, багато спілкувалися. І я помітила, що він приділяє мені дуже багато <laughs> уваги, часу свого. І якось воно непомітно, поступово, дуже повільно протікало і дуже непомітно для нас стало чимось більш серйозним.
Да, тренировочки разом все.
Ми самі не зрозуміли, як це відбулося, тому що ми реально жили разом, все разом робили, тренування, вільний час проводили разом все рівно. І навіть коли у нас була ротація на Кривий Ріг, навіть там все продовжилося в тому самому ключі, тобто ми далі проводили весь свій вільний і невільний час разом.
Угу.
І якось так сталося.
Замутили, закрутились.
Ну, добре, але ж був момент, коли, ну, ти, наприклад, ти зрозуміла, що чорт.
<laughs> Чорт, да.
Насправді тут все не так працює, тому що немає розмежування. Так як ми вже живемо разом з першого дня, як познайомилися, можна сказати, то не було такого плавного переходу або якогось взагалі переходу до розуміння, що це вже щось нове. Як жили разом, так і живемо <laughs> разом. Просто тепер уже кохаємо одне одного.
Сильно-сильно, да.
<laughs> А ці моменти, ну він же ж страшний, він же ж неспокійний, його ж неможливо втримати. Мені цікаво, як ти оце переживаєш ці моменти, коли він там, на позиціях, і ти знаєш, що цього хлопця, його ну неможливо примусити сидіти на одному місці, він все одно буде лізти в саму дупу. Як ти почуваєшся?
Ну, по виходу з позиції він, звісно, отримує дуже багато по голові. Додатково трьохсотиця. Ми пропрацьовуємо з ним усе. Насправді ми, ну, обидва страшні і неспокійні. Ви краще б запитали його, як він переживає <laughs> життя зі мною.
А я...
Але <laughs> насправді ми все пропрацьовуємо. Знаходячись в армії, люди поступово починають деградувати. Це неминуче. Якщо ти не розвиваєшся, не ростеш, а ми тут стоїмо на місці, як не крути. Ми не маємо часу, щоб вкладати його в свій розвиток якийсь, тільки в своїй професії, а вона монотонна, постійна і пов'язана з такими ризиками, які не дають змоги якось рости як особистості. То ми разом намагаємося мотивувати одне одного і навчати чомусь. Тобто ми саме разом ми ростемо. Тому мені дуже легко втримувати його в тому плані, що я, що знаю, я навчаю його, він що знає, він навчає мене, і ми якось на одній хвилі. Звісно, хвилювання, коли він на позиціях, а я ні, або навпаки, або коли ми разом були на позиції, то вони присутні, звісно, але ми одне одного якось тримаємо в колії.
Да.
Ну це, мабуть, дуже складно, коли ви разом на позиції.
Ні, класно було.
Ну, я ж так розумію, що ви тоді один за одного набагато більше хвилюєтесь.
Ні, я від себе скажу, а потім він додасть про це. Ну, як на мене, мені краще, коли я його бачу, мені легше. Я знаю, що небезпека, вона всюди, і рівень цієї небезпеки я чудово розумію. Але коли я його бачу, мені легше. Коли я його не бачу, ото важко.
А ти?
Прикольно в Харкові погуляли під кабами. Нормально. Кажу, пішли в погріб ховатися, вона, та ти що? Хай він хоч сюди прилетить, нікуди я не піду. П'ятий раз. <laughs> А їх прибив бігать в погріб. Там компот вкусний був такий. Це ж Вовчанський напрямок, тоді як ми були. Да.
Слухай, ну, Мирослава теж неспокійна.
Да, голова.
І коли раптом ти на місці, а вона на позиції.
Такого у нас, по-моєму... А, ні, ми були одночасно на різних позиціях. Такого, щоб він вдома, а я на позиції, такого, по-моєму, ще ні разу не було.
Ні разу не було. Ну, я не хочу навіть цього представляти щось.
Ну, це не по-пацанськи даже, якщо так. Давайте розберемося. Я тут должен сидіти, типа, ну, тут даже неспокійно, якщо що. Ну, тут може так не за що прилетіть якась херня в хату.
Кирпич.
КАБ якийсь 500-й, отут, ну все, воронка одна. Ні. Я навіть не можу представити, як це. Як я себе тут поведу, я щокнуся, якщо вона буде там на позиції. Ну, а я, та ну ні, ну. Не надо таких ідей даже. Сел.
Мирослава, вуха закрий. <laughs> Мирослава, ти що, Мирослава?
А, я думаю, Мирослав.
Ти сильно її любиш?
Сильно-сильно, да. Да, очень.
На що ти заради неї здатен?
Та на все. На все.
Научний факт, воно так не воно все одно пропускає звук.
Набагато що здатний. Що надо именно? Зараз нарішаємо.
Кого?
Кого порішать, кого да, що.
Путіна убить.
Та не бачите, не дають туди дороги. Уже давно, блін. Якийсь плішивий карлик бігає там щось таку фігню намутив.
Хоча б якогось схожого дали.
Ну, хоча б похожого на Путіна. Ну, не попадалися ще такі.
Да. Які плани на після?
Після війни? Ой, жить хорошо.
Розписуватись, коли збираєтесь?
Це не після, це довго, ні. <laughs> Це в процесі.
Да.
Ми зараз в процесі працюємо над цим.
Плануємо, все буде по-любому.
Ну, тобто ви дату ще не називаєте нам.
Ще поки ні.
Ви боїтеся, що весь Арей припреться, да, до вас? Да?
<laughs> Ні, ми не боїмося. Хай оплачують, ну. Не питання, скидується.
Ми не боїмося, щоб вони не боялися.
<laughs> Буде весело.
Ну і потім, ну от що означає добре жити потім? Що, які плани? Що будете робити? Де будете жити?
Дітей воспитувати, мирно жити. Вона буде займатися своїм ділом, я буду займатися своїм ділом. Все буде класно, обоюдно. Я бачу це так, а там побачимо.
Ви не збираєтесь покидати країну?
Ну, хіба що віддихнуть може.
Тимчасово.
Тимчасово, да? Чуть-чуть. Та ладошка спотіла.
<laughs> Я за тебе переживаю, щоб ти не ляпнув щось.
Хорошо. Не переживай.
Ну, є такі речі навіть серед військових, я чула, що це все закінчиться і к чортовій матері з цієї страни.
Ну так, ну, я не знаю, ну вони зараз уїдуть. А за що ми тоді дралися тут? Щоб бросить, оставить якимось там мамкиним, папкиним синочкам, які там, блін, їздять на майбах. Ну, а хто буде цих фраєров успокаювати, я не поняв. Куди вони всі собралися? Я їх не випускаю, я їм не розрішаю.
Да-да-да. Особливо тільки зараз в спортзалах я себе красавцем корчу, да.
Да.
В планах покидати країну немає, того що ну, ми добровольці, ми прийшли сюди, щоб нікуди не їхати.
Ну да. Я добровільно прийшов.
Ну, у мене, наприклад, була можливість залишитися за кордоном.
І не йти даже сюди.
Да, ну, але я прийшла захищати свій дім, щоб в ньому жити. Принаймні в планах цього немає, а далі...
Адрес не називай, кривими.
<laughs>
Ви класні, я за вас дуже рада, чесно.
Та ми самі в шокі.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I seen it all. It can all wash away, don't get attached.
In the boulevard, going hard, I be on it hard. I can't take a loss. Watch your mouth and the way you talk.